Тривога. Так зазвичай вона починається в моїй голові. Але справжня стабільність. Я зрозумів, що вона починається в моєму тілі. Давайте спробуємо щось разом. Крок перший. Я кладу руки на коліна і трохи натискаю. Цей тиск заземляє мене. Мої ноги говорять моєму розуму: «Привіт, ти тут, ти зі мною». Далі я беру рукав своєї сорочки і стискаю його між пальцями. Це не просто тканина, це маленький якір. Цей маленький рух пробуджує мою нервову систему, нагадує мені, що я в теперішньому моменті. Тепер я кладу долоню прямо на центр грудей. Тепло, стабільний тиск, підйом і опускання мого дихання – це як колискова для моїх нервів. Четвертий крок. Я стискаю кулак і обережно притискаю його до середини іншої долоні. Це опір, але це також підтримка. Це фізичне нагадування. У мене є сила всередині, навіть коли я відчуваю тремтіння. Нарешті я повільно вдихаю носом, зосереджуючись на ділянці біля ключиці. Перш ніж видихнути, я роблю паузу. Ця маленька пауза саме там – це місце, де може зрости спокій. Підтримка не завжди приходить ззовні. Вона вже всередині мене. Мені просто потрібно до неї дотягнутися. Підпишіться, щоб ви могли повернутися до себе. Без боротьби, лише маленькими кроками.